Акцентувати вашу увагу все ж таки на поняття священної війни. Ви пам'ятаєте ті пісні часи Радянського Союзу «Идет війна народна, священна війна». Навіть безбожна влада насмілювалася в своїх устах говорити, що ця війна священна була, тому що вона була справедлива. Є поняття справедливої війни і несправедливої. Справедлива війна – це війна, яка є е, захистом своєї свободи, своєї землі, своєї батьківщини. І церква завжди, якщо ми подивимося історію християнства, новозавітня та й старозавітня церква, якщо ми глянемо навіть на приклади старозавітні, вона особливо оспівувала подвиги ратні в захисті своєї батьківщини. Навіть от візьмемо, небагато в нас є праздників, які церква шанує старозавітніх, а історія братів Макавеїв, да, пам'ять семимучеників Макавеїв, згадується, хоч вона й записана в неканонічній книзі Макавейській. Так? Тому трошки війдемо так в історію і, в принципі, можна зробити таке заперечення відносно протестантського розуміння поняття війни і миру. Ви знаєте, що протестанти категорично відкидають там брати до рук зброю, вбивати, бо усвідомлюють, що нібито це є порушення волі Божої. Для нас ясне розуміння священної війни розкриває, найкраще розкриває старозавітня писемність. І є дуже багато прикладів, доповідачі перераховували саме справедливої війни. Візьмемо, якщо навіть почати з самого початку, а саме початок – це творення світу і людини. Ми знаємо, що вже нащадки Каїна були і називалися дітьми, дітьми людськими або синами людськими. Там в Священному Писанні говориться дочки людськими, але це розуміється і є. В якому значенні? Нам ясно свідчить Священне Писання, що Каїн і його нащадки перші збудували міста. Місто треба розуміти в якому значенні. Це була перші фортеці, бо древні міста були міста фортеці. Перші навчилися обробляти мідь і робити знаряддя заліза, і в тому числі зброю. Для чого? Для того, щоб бути самонадіяними, надіятися на е, силу свою. І навіть це дозволило е, таким самонадіяним гордовитим людям в особі Лемеха, старозавітнього представника роду Каїна, говорити, е, що якщо Каїн там достоїн помститися за вбивство сім раз, то я вбив е, мужа собі на рану, і мені можуть мститися сімдесят сім раз, але я маю зброю, я можу себе захистити. Ми бачимо, що, в принципі, допотопне людство, воно справедливо Богом було покаране через цю гордість та самонадіяність, помисли їхні були зло повсякчасне. І історія людства після потопного нам також розкриває таку картину не досить райдужну, тому що вже, ну, там, до Авраама ми не маємо свідчень, але вже в часи Авраама ми бачимо, що вбивство було буденністю. Ви знаєте, коли Авраам Був змушений піти в Єгипет через голод по землі обітованій, то він боявся за своє життя, через те, що Сара, дружина його, була гарна. Він що казав до своєї Сари: назвем тебе, що ти моя сестра, хоч вона була йому двоюрідна сестра, щоб єгиптяни не вбили мене. Тобто єгиптяни могли вбити через дружину Авраама. Потім пізніше ми бачимо е, історію от цієї війни, коли там аморейські царі між собою воювали. Авраам був е, таким мимовільним втягнутий в цей конфлікт через те, що племінник Лот був взятий в полон. Він, коли звільнив Лота, ми бачимо, сподобався зразу після того звільнення, після е, зустрічі з Мелхиседеком, богоявлення вночі. Що Господь йому каже? Там важливі слова, які визначають для нас все ж таки поведінку. Каже, каже Господь: не бійся, Авраам, я твій щит, і нагорода твоя буде, буде дуже велика. Тобто не надійся на зброю. А коли уповаєш на Господа, то будеш мати захист. Зразу ж там і священне писання нам, якщо пізніше по історії глянемо синів Якова, оце історія, як був була збезчесена, збезчестена Діна, дочка Якова, і рідні по матері брати її, Левій і Симеон, помстилися сину Сихемського царя, помстилися віроломно, так, несправедливо. І бачимо, що хоч, можливо, цей сихемський цар і був достойний якогось осудження, але навіть Яків не благословляє своїх синів і говорить, вони не вспадкували особливого благословення саме через цю віроломність. Тому ці приклади нам показують прості приклади, наскільки підступна така несправедлива війна, вона в очах Господніх є великим злом. Період перебування в Єгипті і вихід з Єгипту, це вже характеризує нам особливий період, коли, власне, ми бачимо, що сам Господь появляється на арені діяльності, він є, стає царем, він виводить народ свій з Єгипту силою своєю, він перемагає єгиптян і колісниці, і дуже прекрасно Маріам в своїй цій пророчій пісні викладає суті значення цих речей. І треба зазначити, що коли євреї, от, їм же ж була дана обітниця, ця обітниця була дана ще Аврааму, що нащадки його землю обітовану отримають, то вони не отримали цю землю обітовану як Божий дар, що на, от беріте, вам земля обітована. Ні, вони мусили йти і силою зброї проганяти мешканців тієї землі. Чому це відбувалося? Книга Второзаконня нам дуже гарно говорить в дев'ятій главі.
Коли буде виганяти їх Господь, тобто цих амореїв, ферезеїв, жителів землі Ханаанської, Бог твій від лиця твого, не говори в серці твоєму, що за праведність мою привів мене Господь володіти доброю землею, і що за нечестя народів цих Господь виганяє їх від лиця твого. Не за праведність твою і не за правоту серця твого ідеш ти вспадкувати землю їх, але за нечестя і беззаконня народів цих Господь Бог твій виганяє їх від лиця твого, щоб виконати слово. Тобто тут для нас стає зрозумілим, чому євреї не за праведність свою успадкували землю, тому що вони спокушали Господа сорок років у пустелі і ремствували на нього. Але вони, прийшов визначений момент часу, час покаяння для народів землі Ханаанської був визначений Богом від Авраама чотириста років, пройшло чотириста тридцять років. Ці народи не покаялися, а ще більше чинили беззаконня. Беззаконня були протиприродні, всякі гріхи і беззаконня, якщо ми подивимося там закони, записані в книзі Вихід і в книзі Второзаконня, відносно чистоти, відносно там навіть отакі згадуються пороки, яких, можливо, студенти, які молоді приходять і починають читати священне писання перший раз, то вони ще гріхів таких не знали, які там згадуються. Саме показується тут що? Наскільки розбещені були ті люди, наскільки вони спотворили шлях свій перед Богом. І вони вже були невиправимі. Їхні е, діти, навіть і худобу чому винищували, тому що гріхи беззаконня чинилися повсюдно. Тому ці народи підлягали закляттю. І ми бачимо, що Господь, пізніше даючи навіть закон про війну, ви знаєте, от попередні доповідачі чомусь опустили це питання. Закон про війну був даний. Закон про війну. Це записано в книзі Второзаконня, я зараз не буду шукати, де це. То там говориться, що якраз винищувати треба було жителів землі Ханаанської, яку Господь віддав. А якщо це будуть жителі поза межами землі Ханаанської, то ти винищуєш тільки чоловічу стать, а жінок, дітей, худобу, там здобич можеш собі брати, як здобич. Треба зазначити, що, напевно, най-, найкращим таким епізодом, бо я вже трошки буду завершувати, бо можна говорити про ці речі дуже довго, це є історія Давида і його священні війни. Ми бачимо, що в війнах Давидових також там є два моменти. Є його війни такі, які, можемо сказати, ну, оборонительні, да? От якраз справедлива війна – це коли на тебе хтось нападає, ти е, захищаєшся, відстоюєш правду, відстоюєш е, істину. Давид е, неправдиві зазнавав переслідування від е, царя Саула, і, можемо сказати, в нього був такий збройний з ним конфлікт. Е, от ці війни, треба сказати, що були оборонительні. Але пізніше, коли Давид став царем всього Ізраїля, до речі, він всі, всі свою діяльність е, звіряв з волею Божою, або іншими словами, вопрошав Господа. Ви, якщо уважно читаєте Священне Писання, можете бачити, що Давид сам не йшов на ворога. Він перед тим запитував Господа, чи віддаси мені в руки ворога? Господь казав, віддам, значить Давид ішов. Коли Господь казав, не віддам, значить Давид е, сам самовільно цих рішень не приймав. Але в Давида були і наступальні воїни, і вони були також якби Богом благословені, тому що Давид покорив всіх ворогів, і филистимлян, і е- моавитян, навіть, до речі, хоч моавитяни були в деякій мірі е, рідними по плоті для Давида, тому що його е, прабабця хто була? Моавитянка Руф. Е, да? Але е, через ці безчестя, які робили моавитяни, коли євреї входили в землю обітовану, напевно, вони, все ж таки Давид і виконував волю Божу, щоб їх покарати, і усмирити моавитян. Е, синів Едома, або нащадків Ісава, він також усмирив. І фактично е, саме Авраам, Авраам, Давид, перепрошую, виконав оте повеління, яке було дано, або виконав ту обітницю, яка була дана ізраїльтянам, що вони будуть землею обітованою володіти від великої ріки Єгипетської до великої ріки Єфрату. Цю територію. Часи Давида, саме Давид її і завоював. Але, до речі, Давид мав успіх. Тут дуже характерний момент, є дуже цікавий, і на нього ми мало звертаємо уваги, ми є так навіть в шкільній програмі проходимо. Оце, що є записано в двадцять другій главі книги, другої книги царів. Коли, це, можливо, навіть не двадцять друга, трошки пізніше, двадцять четверта глава, коли е, друга книга царств, і паралельно там є свідчення е, книги Параліпоменон, це, по-моєму, двадцять друга, що гнів Господній запалав на ізраїльтян, і побудив він е, проти них Давида сказати: піди, порахуй Ізраїля і Юду. От е, чому, в чому був гріх Давида? Тому що поки він надіявся на Господа, той сам перемагав Голіафа, і сам з невеликим військом перемагав ворогів, і взяв приступом і євусеїв, які е, сиділи в Єрусалимі, в тій фортеці на Сіоні, і зробив це своїм, поки надіявся на Господа. А коли вже потім е, е, при кінці почав надіятися на свою зброю і хотів, хотів побачити, яке в нього сильне і могутнє військо, ми бачимо, що за це запалав гнів Господній. І е, було покарання, винищення народу, ангел смерті нищив. Тому е, в цих речах ми бачимо, що е, священною війною, е, чому Господь допускає священні війни? Е, з однієї сторони, це є так званий біч Божий, коли євреї були покаранням для людей нечестивих. З другої сторони, як згадали попередні доповідачі, євреї самі сподоблялися таких самих бичів, бо священне писання називає Кира Персидського, як сказав е, попередній доповідач, помазаником Господнім. Хоч він був язичник, але він був покаранням. Або візьмемо історію Єремії пророка, який говорив, щоб євреї покорилися, тому що вони достойні покарання, вони мають перенести ці покарання, скорити шию свою під ярмо Навуходоносора, царя Вавилонського. Євреї бунтували, через це був зруйнований і Єрусалим, і храм. Аби євреї зразу покорилися, б не бунтували, храм і Єрусалим не був би зруйнований. Тому, підводячи підсумок, ми можемо зазначити, що насправді справедлива війна, скажімо так, вимушена війна, коли ми вимушені оборонятися, в такій війні завжди Господь буде підставляти свою допомогу. Нам показує історія церкви, як в скруті, коли люди, не маючи надії на зброю, не надіялися на зброю, а на Бога надіялися, отримали від Бога допомогу. Це прикладів дуже багато. Візьмемо, наприклад, згадуєте історію, коли Сенахарим, цар Асирійський, під стінами Єрусалиму з великим майже двохтисячним військом оточив Єрусалим і казав, на кого там цар Єзекія надіється, що там зваблює народ, хіба Господь врятує від руки моєї, я переміг всі народи. Але бачимо, Господь врятував, пославши ангела смерті, який вразив велике військо Сенахарима, і сам Сенахарим, втікши на свою, повернувшись назад, був вбитий своїми синами. Або візьмемо історію вже християн, християнських часів. Ось недавно ми святкували суботу Акафісну, так, коли прославляємо Богородицю, яка є непереможна воєвода, співаємо їй цей кондак. Так? Воєвода – це воєначальник війська Господнього, який ніким не може переможений бути, яка рятує від сарацин, від скіфів, від скіфів, а скіфами ми пізніше можемо називати самі русичі. Історія навернення царя, царя князя нашого Аскольда в тисяча вісімсот шістдесят першому, там, шістдесят четвертому роках, ви знаєте, відбулося це чудесним способом, коли Богородиця потопила лодії київського князя. Або останні події, ось, ну, одні з останніх подій, врятування Почаєва від нашестя турків і татар заступництвом Божої Матері. Народ співає цей кант Почаївської Божої Матері до теперішнього часу, що е, люди не мали зброї, надіялися на Бога, на Богородицю, на заступництво Іова Почаївського. І що було? Турки стріляли, а Богородиця кулі вертала, турки вбивала, монастир врятувала. Так само і зараз ми не повинні впадати у відчай, а розуміти, усвідомлювати, що ми на своїй землі. Господь послав нам, а до речі, він війни посилав завжди, якщо подивитись по історії Ізраїля, це було покарання. Бо спочатку пророки казали, що буде неврожай, що буде саранча, не будете каятися, значить пошлю ворога, який буде топтати ваші врожаї, не будете каятися, пошлю народ великий з півночі, який забере вас в полон, або прийде народ, який вас стисне, і ви будете їсти плоть синів своїх, плоть дочок своїх будете їсти, будете стиснені. Тому для нас, скажімо так, війна – це завжди є зло.
Тому що тут є насильство і вбивство, яке Богові не любе. Але е, саме через такий спосіб Господь виховує людей, навчає, навчає людей цінувати вищі досконалі речі. І якщо говорити, от, наприклад, про е, наше суспільство теперішнє, ми прожили сімдесят років без війни. І бачимо, що люди без війни, е, вони стали жорстокими, злими, самонадіяними, на Бога не надіються. Пригадайте своїх батьків чи бабусь, якби вам розказували після війни, яку вони бачили своїми очима, як ті люди, які люди жили, як вони один одному допомагали, один одного радий був бачити в гості. А ми жили вже в такому часі, коли один від одного парканами великими будувалися, один одного не хотів бачити, бо кожен вже мав якесь матеріальне состояння, на що йому там ближній, як він сам на себе надіється. Тому у великому рахунку тут треба розуміти, що Господь, Він потрясає землю, як каже пророк, ще раз і потрясу землю, щоб люди пробудилися. Ті народи, які, чи ті люди, які є в тій зону, зоні конфлікту, щоб вони не шукали спасіння в зброї, а шукали спасіння в Богові. А щоб шукати спасіння в Богові, треба самому виправлятися, каятися в гріхах своїх, бути достойними Божих обітниць і благодіянь. Ну, а для воїнства, яке йде захищати землю нашу, це є священний обов'язок. Священний в тому, що відстоюють люди правду. І буде цей долг священним тоді, коли воїн буде, ну, скажімо так, чесно і справедливо нести свою місію. Бо, на жаль, зараз ми говоримо так ідеал, що нібито ми захищаємо свою землю, за нами одна правда, там одна неправда, це не завжди відповідає реальності, тому що і наші воїни є всякі там і беззаконні, грабують мирних жителів, і, і гвалтують, і, і роблять всякі речі, є такі речі. Це не виправдовує, і за це, ну, скажімо так, людина, яка творить гріх, вона від Бога понесе своє покарання. Тому все в руках Божих, життя людини в руках Божих. Ще скажу тільки два слова, що війни, вони завжди приносять страх, але Господь нас навчає, що не бійтеся, цьому треба, це має бути. Війни прийдуть, ви цього не жахайтеся. Або іншими словами, ми нічого не повинні боятися. Господь каже, я навчу вас, що вам треба боятися. Бійтеся того, хто має владу кинути в геєну вогненну. Більш нічого нам боятися не треба. Тому ми це мусимо пережити, ми це мусимо через себе пропустити, ми це мусимо усвідомити, і ці речі мають нас навчити. І приклади Священного Писання, до речі, прекрасні приклади показують нам, коли народ отримує благословення, коли народ живе безпечно, тільки тоді, коли він вірний Богові. Ми можемо сказати, що Україна християнська православна держава, але, на, на жаль, це переважно все ж таки великій, в великій мірі це є тільки по назві. Бо більшість людей по назві християни, а реально життям християнським не живуть. Коли народ навернеться до Бога, коли народ буде прагнути справедливості Божої, то на нашій землі запанує мир. Дякую.
Дякую, отець Петро.